Як регулювати ножі на гідравлічній гільйотині? Модель гільйотини гідравлічної ен ге десять дріб дві п'ятсот. Гідравлічна гільйотина. Ось є такий кран. Тут є табличка. Шаровий кран має бути в закритому положенні при регулюванні ножей. Оце він є в закритому положенні. В відкритому він є ось так. Він знаходиться біля регулювання товщини бляхи. Що ми для цього робимо? Нам треба зупинити ножі, ось так, так як вони зараз є. Яким чином це робимо? В інтернеті ніде цієї інформації немає. Ми беремо, включаємо станок. Один чоловік опускає ножі в педелу. Коли ножі доходять до мертвої точки в цій частині, ми перекриваємо в той момент кран. І ножі зупиняються там, де нам потрібно. Потім ми виключаємо станок і в виключеному положенні беремо щупи згідно таблиці, вставляємо, де примикання йде ножів, виставляємо регулювачними болтами зазор той, який нам потрібно. І коли ми тут відрегулювали, йдемо далі регулювати, попускаємо кран, ножі чуть-чуть піднімаються, потім швиденько його закриваємо. І так постепенно ми проводимо цю операцію. Це при виключеному станку. Всім доброго дня!